Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять. Гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час, час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величезного сенсу. На сході України гуркочуть вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовну біль у душах, душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, завмирають, як сама Україна в жалобі за своїх синів.
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся і наших сердець. Сьогодні ми зібралися тут в скорботі схилити низько голови перед героями нашої громади та випускниками нашої школи Іваном Джурилюком та Богданом Музикою, які в боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя.
Богдан народився першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Улашанівка. Тут пройшли його дитячі роки. Після закінчення школи вступив до Острозького вищого професійно-технічного училища номер тридцять три, де здобув фах тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, слюсаря-ремонтника, водія автотранспортних засобів. Трудову діяльність розпочав у приватній фірмі, а згодом з дві тисячі шістнадцятого року працював за кордоном. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Богдан брав участь у місцевій територіальній обороні. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року був призваний на військову службу по мобілізації. тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області життя стрільця-снайпера, солдата МУЗИКИ Богдана Олеговича обірвалось.
Народився Іван двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Хвощівка Славутського району. Після переїзду родини в село Улашанівка у дві тисячі п'ятому році був зарахований до першого класу Улашанівського навчального виховного комплексу, де закінчив дев'ять класів. Далі він навчався у Дубенському вищому художньому професійно-технічному ути-, училищі та здобув спеціальність різьбяра по дереву. Працював ливарником на ПРАТ «Геберіт Керамік Продакшн» до двадцять третього грудня дві тисячі вісімнадцятого року, допоки Івана не призвали до лав Збройних сил України. Після проходження служби повернувся на завод, а згодом працював за кордоном. На другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Іван ДЖУРИЛЮК звернувся до військкомату. Був призваний та проходив службу у лавах Національної гвардії України. тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області під час артилерійного обстрілу старший солдат ДЖУРИЛЮК Іван Ігорович загинув.
Шановне товариство, просимо рідних відкрити пам'ятні знаки воїнам, які загинули, виконуючи свій святий обов'язок перед Батьківщиною.
Для освячення меморіальних дощок нашим героям запрошуємо до слова священників Андрія і Петра.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твої спасе упокій, і прийми їх до блаженного життя з Тобою, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти один єси чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих. Славі душі спочилих рабів Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочна Діво. Нині. І, Господи, поблагослови і освяти пам'ятні дошки для воїна Героя України Богдана і воїна Героя України Івана, і поблагослови орден цей Богдана, захисника тих, що віддали життя своє за ближніх своїх в боротьбі з ворогом, і створи їм, Боже, вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
У молитві згадаймо героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. В жалобі схилімо голови. Вони згасли, як зорі. Тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ються в унісон метрономи сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Їх немає, їх більше немає. Хоч сміхаються їхні портрети, починається нова зима, вже не чути пташині сонети. Їх немає. За що така з таким смерть? За яку таку, Боже, провину? Мить і постріл, думки шкереберть, мати кропить слізьми домовину. Їх немає, а вдома їх ждуть наречені, кохані, дружини. Ще не вмерли, і ось їх несуть на руках у крові побратими. Їх немає, немає, нема. Лиш нехватко пливе по тисині, кров героїв навіки свята. Слава їм і усій Україні. Як класний керівник Івана ДЖУРИЛЮКА можу сказати, що Іван був дуже дружелюбним, товариським, завжди усміхненим. Він був оптимістом, ніколи не засмучувався сам, вміг підбадьорити і вчителя, і однокласника. Був відповідальним, добрим, щирим, відкритим. І про Богдана, хоч я не була класним керівником, але викладала свій предмет, також можу сказати, що це був чемний хлопець, відповідальний, дружній, спокійний, врівноважений. Про жодного з них ніколи ми не чули поганого слова. Ніхто ніколи не втрапив в ніяку халепу, не зганьбив звання свого класу, своєї школи.
Краще б ми згадували їх за життєвих обставин, раділи б їхнім досягненням, спостерігали б за їхнім життям, бачили, як вони будують свої сім'ї, як здійснюються свої мрії. Але, на жаль, сьогодні ми відкриваємо їм пам'ятні дошки. Цей приклад, як і приклад всіх загиблих хлопців-воїнів, які загинули на війні у всіх Україні, має стати нашим школярам, нашим учням найяскравішим, найкращим прикладом того, що треба завжди бути людиною, чемною, відповідальною, людяною, і що таке бути справжнім патріотом. Пам'ятаємо про них, бо пам'ять – це саме головне, що ми можемо для них зробити. Слава Україні!
Дякую ще раз всім присутнім, всім, хто сьогодні прийшов, всі, хто зміг прийти і увічнити пам'ять наших героїв-випускників. Ми їх завжди пам'ятаємо, пам'ятатимемо будемо завжди. Дякуємо всім присутнім, дякуємо рідним, близьким. Не тільки ці дошки у нас з'явилися на школі, але і в класах в наших, там, де вчилися хлопці, теж є їхні пам'ятні меморіальні стенди. Дякуємо всім за увагу, дякуємо всім присутнім. На цьому наш мітинг завершено.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.